Ну ти що, дебіл чи що? Ну це ж очевидно. Щось опять чуть заноси.
Я його поламав.
О! У мене руки з жопи ростуть. Ви знаєте, скільки крил у літака? Ну, скажете мені, ну ти що, дебіл чи що? Ну це ж очевидно. Ну дивись. Один, два. Два крила. Інші скажуть. Ну, які трішки менше розбираються. У мене руки з жопи ростуть. Один, два, три, чотири. Ну то ж чотири. Що за дурні питання? Інші, які ще менше розбираються, скажуть один, два, три, чотири, п'ять. Але знаєте, що я вам скажу?
Я його поламав.
В літака є тільки одне крило. І ви зараз такі. Ну ти що, кончений чи що? Ти рахувати, ну я не можу на це дивитися. Я вмію рахувати. Отакі літаки, як цей, трошки вже каліцький виглядає він, але таке, нічого. Моноплани вони називаються. Моно через те, що один. Чому один? Бо це крило, оце крило, ось, це просто одна платформа. Колись ще в дуже-дуже далекі часи ці два крила були окремі. Бо не було такого міцного матеріалу, який би міг просто от одним крилом отако бути і ніяк не ламатися, ніяк не шкодитися. Зараз вони придумали, з якого матеріалу можна робити це просто здоровенне крило, цю здоровенну платформу. І роблять вони це одним крилом, а не розділяють його десь тут всередині. Воно тут всередині проходить просто як стріла отако. Проходить тупо отако, як стріла. А оці два крила — це не крила. По-перше, це горизонтальне оперіння. Тут є елеватори, а все воно це стабілізатор, горизонтальний стабілізатор. Це взагалі хвіст. Тобто тут є кіль і вертикальний стабілізатор, це ще по-іншому називається. Тобто це зовсім не є крила. Крило в літака одне. Ось, двокрильні літаки, вони знаєте, як виглядають? Вони виглядають отак. Вони називаються біплани. Бі через те, що ну два. Мене щось опять чуть заносить. Оце називається біплани. Ось, і все. В літаків одне крило. Воно йде тако стрілою. Взагалі є такий літак, який називається якраз просто крило. І ви можете побачити його зараз у себе на екранах. Це тупо така стріла, як там показано. Тако крила і розташовані такою стрілою. Вони всередині з'єднані і не роз'єднані. Я це вже повторюю, не знаю який раз. Іду шукати ту штуку, яка відпала, а ви собі запам'ятайте раз і назавжди. У літака одне крило. Тепер ви можете умнічати, розумієте, перед усіма тако казати. Я знаю, що в літака одне крило, і я можу це доказати. Вони називаються моноплан і так далі. Все, бажаю всім хорошого дня, вечора, там, будь-якої, словом, пори дня.
Хто лягає спати, тому добраніч, хто дивиться мене перед сном. Всього хорошого. Бажаю безпечних польотів і всього найкращого.